Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще чотири пісні. Одну пісню я ще написав в АТО, точніше слова, ну і переробив її на пісню. Хочу виконати вам три пісні. У мене вже в сумі сто дев'яносто дев'ять пісень на військову тематику. Ну, хочу представити вам оці пісні, які я написав. Якщо ви думаєте, що мені от дуже легко тут писати, що я тут як в шоколаді, ви помиляєтесь. <laughs> Не завжди тут є інтернет, не завжди тут є зв'язок, <clears throat> не завжди тут є умови, погане освіщення, світло. Тому що світла тут немає. Немає навіть де нормально сісти, присісти. Не завжди є комфортні умови, щоб усамітнитись, але не дивлячись на це, я пишу пісні. Ну і хочу вам зараз заспівати оці пісні. Ось тут під Херсоном в бліндажах ми грілись і від мін ховались там також, щоб війни не було, так нам всім хотілось, і про мир молився навіть бомж. Тільки ж злі рашисти цю війну почали, розбомбили Харків та Ірпінь, світ весь гвалтували та людей вбивали, нищили навколо всіх створінь. І НАТО розлютилось, що москаль є наглим, і тому нам хаймерси дали. Розпочали хлопці з хаймерсів стріляти, стрімко наступати почали. Бо ж палили їхні танкові колони, розбомбили їхні всі склади, з неба позбивали їх іранські дрони, наробили москалям біди. І ось Путін хоче вже переговорів, тільки ж дупу шлемо ми його. Хай іде до біса в пекло до гандонів, в пеклі його приймуть за свого. Ну а ми ось скоро Крим свій відіб'ємо, і також ми звільнимо Донбас, бо ж москальське військо скоро розіб'ємо, й перемога буде у всіх нас. Ось така вже казка, ось така вже правда, що ніхто не любить москалів, бо ж не хочуть люди з ними спілкуватись, мають їх усіх за дикунів. Бо ж Росія ніби жаба та в багнюці, квакає дурної на весь світ, бо ж бажають смерті Путіну падлюці, щоб скоріше здох отой вже дід. Бо ж бажають смерті Путіну падлюці, щоб скоріше здох отой вже дід.
В грудні в нас українське є свято, шосте грудня святкують бійці. Хто ходив в караул з автоматом, хто носив автомат на плечі, хто ходив в караул з автоматом, хто носив автомат на плечі. Бо ж це свято українських військових, бо ж це свято відважних солдат, всіх отих, хто боронить вітчизну, хто тримав у руках автомат. Всіх отих, хто боронить вітчизну, хто тримав у руках автомат. Бо ж колись билась Русь із Ордою, наша славна Київська Русь, землю свою бійці захищали, і я подвигом предків горжусь. Землю свою бійці захищали, і я подвигом предків горжусь. Бо ж були у нас грізні повстанці, хто ж не знає про славу УПА, українське повстанське те військо дало пуду усім москалям. Українське повстанське те військо дало пуду усім москалям. І тому шосте грудня святкуєм, щоб згадати про подвиги всі, бо ж ми пам'ять всіх предків шануєм, бо ж і ми, як вони, є бійці. Бо ж ми пам'ять всіх предків шануєм, бо ж і ми, як вони, є бійці. В грудні в нас українське є свято, шосте грудня святкують бійці. Хто ходив в караул з автоматом, хто носив автомат на плечі, хто ходив в караул з автоматом, хто носив автомат на плечі, хто носив автомат на плечі. Як пафосно про все ви говорили, тлумляли в голови, неначе ви вожді, про біди України голосили, Та всіх учили, як бути нам в біді. На мітингах ви були, як герої, мов лицарі оті, що сильні мужі. Ви закликали взяти в руки зброю, та доповідь свою читали, як вірші. І ось народ до бою спокусили, пішов народ, немов оте сліпе котя, бо ж груди свої, мов у бубен били, та обіцяли всім покращення життя. Та годі вам, та годі вам, панове, бо ж лицемірство ваше лється через край. Знамення ви плюндруєте Христове, де ваша вся брехня ввійшла вам у звичай. Казали ви, що майже ось молились, що ви корупцію поборете ущент, та тільки ж ось в лихому не спинились, бо ж для відкатів вибрали момент. Ніщо, ніщо вас більше не спиняє, ні прикра смерть героїв, ні святий Майдан. Ви вкрали в їхніх ближніх їхні мрії та слали нам ідеології дурман. А їх уже, а їх та й не вернути, до матерів не прийде їхній син, в могилі ті їх більше не почути, а тільки ж чуть риданія дружин. А ви уже, а ви уже й надалі поборів хочете від їхніх матерів, дружин загиблих ви ні за що мали, отих знедолених та втомлених удів. Бо ж смерть то інших, не дітей вже ваших, своїх не засилаєте в окоп, підбурювали ви на смерть вже кращих, а хто ж пішов для вас, він став, як той холоп. Невже ж в АТО ідуть лишень за гроші? Невже там тільки м'ясо на вагу? А ви усі, а ви усі хороші, бо ж любите ви підлість та брехню. А ви усі, а ви усі хороші, бо ж любите ви підлість та брехню.